Доброго дня, колеги! Мене звати Стеценко Олександр, Еф Ем Київ, В'ячеслава Чорновола, тридцять. Е, Сьогодні я вам розповім про е, дві модельки шуруповертів, так як в мене варіант третій, це буде сі ді дванадцять к'ю та сі ді двісті вісімнадцять к'ю. От, е, оскільки в варіанті випало про покрівельні роботи, то хотів би розповісти, що дана моделька має двадцять п'ять ньютонометрів крутний момент та може працювати з оснасткою від шести до шести на сімдесят міліметрів. Якщо брати, наприклад, двадцятивольтову лінійку, то це вже буде він працювати з оснасткою шість на сто двадцять міліметрів. От. З приводу цих двох моделек, вони мають двохшвидкісний редуктор. Тут є в них з'ємний патрончик, що в одній, що в іншій модельці. От. Але на сі ді дванадцять к'ю немає штопорного кільця. І це, якщо, наприклад, ви захочете купити собі такі накінечники, як ексцентрикова або кутова під дев'яносто градусів, то ним не буде зручно працювати в важкодоступних місцях, оскільки потрібно буде притримувати даний перехідничок. Якщо, наприклад, взяти модельку двісті вісімнадцять к'ю, то тут є штопорне кільце, і ця, цей перехідничок буде зафіксований, і тримати його іншою рукою не потрібно буде. Також ними доволі зручно працювати в такому плані, що ви можете, якщо, наприклад, з меблями працюєте, потрібно е, просверлитися і відразу закрутити. Е, в патрончик ви можете е, поставити сверло певного діаметру, яке вам потрібне, та в бітотримач вже поставити саму бітку на двадцять п'ять міліметрів, що дасть вам змогу, не знімаючи бітку, одягати патрончик, і таким чином ви заощадите собі е, певну, певний час. Також, якщо з приводу саме, який би рекомендував вам взяти, то все ж таки це двадцятивольтова лінійка. Вони будуть трішки потужніші, на двадцять чотири ньютонометри крутний момент, але вони більш ємкі по батареї йдуть, потужніші, і ви зможете з батареї двохамперної двадцятивольтової все ж таки зробити більше роботи, чим з двадцять, з дванадцятивольтової батареї двох ампер. Це дасть вам можливість працювати більше. Також у нас, якщо, наприклад, ви плануєте працювати довше, ви можете купити або чотириамперний акумулятор, або шестиамперний акумулятор. Оскільки Якщо плануєте далі купувати наш інструмент, то дванадцятивольтова лінійка, вона все ж таки розширюється, але вона набагато менша, ніж двадцятивольтова лінійка. двадцятивольтова лінійка, вона більш універсальна, і болгарочки, наприклад, якщо взяти, то їх вже є два види. А в дванадцятивольтовій це, наприклад, одна, якою ви не зробите ту велику кількість певних робіт, яку запланували, а чисто десь щось підрізати. А в двадцятивольтовій лінійці це вже більш такі універсальні інструменти, як перфоратори там ідуть, циркулярні пили, лобзики, степлери. Тобто інструменту дуже багато, і ви потім можете докупляти, і батареї вам вже не будуть потрібні, оскільки вони у вас є. Тому, мабуть, все-таки раджу, наприклад, якщо плануєте далі якийсь більш потужніший інструмент купувати, то взяти чотирьохамперну батарею хоча б. От. Тому, колеги, от така презентація. Раджу вам також звернути увагу на двадцятивольтову лінійку наших інструментів і дуже дякую вам за увагу.